Вітаю, друзі! У зв'язку з всіма цими подіями, які зараз відбуваються, так, ну, стосовно цих нових законів, які приймає Україна щодо чоловіків призивного віку з обмеженням надання консульських послуг за кордоном, кожного дня отримую багато імейлів від чоловіків призивного віку, які знаходяться в Канаді з, з однаковими питаннями, так, що робити, чи варто зараз панікувати, бігти кудись, що, що взагалі, як на все це реагувати. Для тих людей, які люблять коротку відповідь, кажу зразу: нічого не робити і не панікувати. Так? Тобто це моя вам коротка відповідь. Для тих, хто любить більш розгорнушу відповідь, хочу сказати. Перше, перше, не забудьте поставити вподобайки цьому відео. Наступний крок. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ви на нього не підписані, так? Ну і не забудьте, будь ласка, натиснути на дзвіночок, так, щоб в подальшому не пропускати корисний контент на моєму каналі. Ну а тепер, що стосується, що робити чи не робити, бігти, не бігти, так? Е- Вам вже треба зрозуміти, так, що коли ви знаходитесь в Канаді, от українці, які знаходяться в Канаді, неважливо, чи це чоловіки, чи діти, чи це е, жінки, і навіть неважливо, чи ви українці, чи ви індуси, чи ви китайці, чи ви ще хтось, так? Канада – це країна, де всі рівні. Так ось, якщо у вас дійсні документи, якщо ви знаходитесь в Канаді легально, офіційно, то ніхто про вас не згадає, е, навіть якщо будуть змінюватись закони там десь на Луні, у Всесвіті і ще, ще десь незрозуміло де, так? Ну і в тому числі і в Україні. Ніхто про вас не згадає, ніхто вас не буде трогати, ніхто не буде за вами ганятися, так? Тобто ви собі живете в Канаді легально, ви працюєте в Канаді легально, о, у вас все нормально до тих пір, поки ви не порушите закони саме тут в Канаді. Якщо ви порушите закони саме тут в Канаді, ось тоді, звісно, будуть проблеми. Ну і, і взагалі так це буде залежати від того, які закони ви порушите. Якщо ви там десь speed up, там перевищите швидкість, то, звісно, ну вам просто випишуть штраф, ви сплатите цей штраф і все. Ніхто там не буде дивитися, звідки ви, якого ви віку і якого ви роду племені, так, і е, чи ви, якої ви статі. <laughs> Тому що не забувайте, що в Канаді дискримінація, в тому числі дискримінація по національному признаку, дискримінація по е, е, там, е, віковому признаку, по мовному признаку, по всім будь-яким признакам, навіть п'ятнишках на, на лобі, вона карається дуже-дуже жорстоко, так? І тому з цим в Канаді досить так всі відносяться до цього досить акуратно. Отже, отже, ніхто вас в Канаді тут чіпляти не буде, так? І ніхто не буде дивитись, що у вас там і як. Тепер, що стосується, дуже часто знов-таки отримую щодо е, того, коли чоловіки зараз подаються на піар або на підтримку провінції, то у них запитують е, довідки про е, службу в армії. Так? І мені зараз багато пишуть, це такий хід, от зараз у всіх чоловіків питають, там у всіх українців, всі ці бла-бла-бла-бла. Я вам е, відкрию зараз секрет. Точно таку ж довідку надавав і я у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я подавався на постійне резидентство Канади. Так? Тобто це було завжди. Завжди е, чоловіки надавали документи з воєнкомату чи е, з іншої установи відносно е, служби в армії. Це завжди було. Це не є якесь ноу-хау, тільки зараз введене і тільки для українських чоловіків. Так? Тому в цьому немає нічого страшного. Тобто у вас на руках, якщо у вас на руках є якийсь квиток, там військовий квиток чи будь-яка справка, справка про те, що ви там не служили, тому що там по якійсь причині, ви просто так і відповідаєте. Я не служив, так? Ви прикладаєте копію вашого цього військового квитка або що у вас є. Просто зараз, зараз що додали? Додали форму, яку треба заповнити. Але знов-таки в цій формі немає нічого незвичного, так? Ви просто в цій формі пишете. Якщо ви не служили, то ви там пишете, чому ви не служили. Ну, наприклад, я не служив в зв'язку з, зі здоров'ям, так? По стану здоров'я мене не взяли до армії. Або я спочатку навчався, потім народились діти, і просто описуєте вашу ситуацію, чому ви не служили. Все, крапка. Жодних проблем з цим, з цим немає. Багато українців просто пишуть це, заповнили, відправили і отримують постійне резидентство. Це не той випадок, де треба нервувати, хлопці. Я вам кажу це відверто. І це не є ноу-хау. Просто надайте е, чітку, е, е, чесну відповідь, чому ви не служили. Якщо ви служили, то пишете, ну, я служив, тому що це була моя строкова служба. Так, всі чоловіки зобов'язані служити. І от я як, е, тому що був зобов'язаний, от я проходив службу там-то, там-то і там-то. Важливо, чому вони запитують цю справку, це треба зрозуміти. Вони хочуть знати, що ви не служили десь там по контрактах, так, не були десь на війнах там в Африці, в Азії, там іще десь як найманець. Ось це важливо. Якщо вони Якщо ви, ви були десь як найманець, то тут вже зовсім інша ситуація, так? Тут вже не так все легко. А якщо ви проходили просту звичайну службу, строкову службу в армії, ну просто напишіть, я служив, тому що це моя строкова служба. Всі чоловіки, хто, зго, хто годен, е- проходять цю службу. Я проходив в такій-то частині, в такі-то роки, е- робив та, те, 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 і те, те. Так, спав на посту, там, я не знаю, чистив автомат, е- носив там щось за своїм командиром. Немає в цьому нічого страшного, так?
Тепер, тепер, знов таки, справка про несудимість. Скачайте її просто з Дії. Я зробив вже багато відео, вже багато людей написали у мене в коментарях, що все проходить. Навіть не треба завіряти, не обов'язково завіряти цю справку в е, консульстві. Так? Якщо консульство не надає зараз послуги, ви просто прикладаєте лист, в якому це просто пишете, так, що в зв'язку з тим та й тим та консульство не надає послуги, тому я не можу зараз завірити цю справочку. Але ця справка дійсна, вона загружена з офіційного сайту Дія. Всі зараз знають, що таке Дія, що там е, це всі документи, які ви з, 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 з Дії витягаєте, вони валідні, так, навіть driver's license валідні з Дії. Друзі, не переймайтесь ви дуже по таким е, ну, никчемним речам, так. Ну, і буде саме найгірше, що ви можете зробити, якщо ви нічого не загрузите, так, і якщо ви не дасте відповідь. Наприклад, вам прийде ця форма а, з питанням там заповнити форму стосовно вашої служби, але або надати уточнення стосовно вашої довідки про несудимість, і ви просто відморозитесь, нічого не, не надасте. Оце буде найгірший варіант, так? Такого робити не можна, тому що в такому випадку ваш кейс зразу закриють і, і вам скажуть, все, бананів немає, подавайся заново, так, в кращому випадку. Але якщо ви надасте чесну, просто чесну, відверту е, інформацію, я не можу це поставити зараз, тому що, ну, консульство не надає е, такі, не надає такі послуги зараз, так? Як, як тільки я отримаю таку послугу, я залюбки вам дам. Але, але, дивіться, це скачено з Дії, з офіційного сайту, і тому, ну, в більшості випадків ці документи приймаються як дійсні і як наявні. Отже, друзі, давайте ми з вами трошки підсумуємо все це, так? Чоловіки призивного віку в Канаді, у яких все гаразд з документами, я маю на увазі, у яких валідний паспорт, у яких валідна віза, які працюють, е, просто забудьте про все, що там зараз відбувається, там хто де які закони приймають, так? Тобто, ну... І, і знов таки, не треба мені писати, а ти відмовився, а ти не відмовився, а всі ці бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ви ще запупо- запитаєте, а пуповіну ти відрізав від матері, бо ще ходиш з пуповіною, так? Ну, це все смішно читати, так? Якщо у вас все гаразд в Канаді, якщо ви не порушуєте закони Канади, ніхто вас чіпляти не буде, все у вас буде гаразд, будете ви тут жити, працювати, і все у вас буде гаразд, так? Єдине, що я завжди казав, кажу і буду казати, це те, що вам треба робити все можливе і все неможливе, щоб якомога швидше податись на постійне резидентство. Коли ви подастесь на постійне резидентство, ось тоді взагалі дев'яносто відсотків всіх ваших турбот зваляться з ваших плеч, так? А коли ви отримаєте це постійне резидентство, то дев'яносто дев'ять відсотків турбот з ваших плеч просто зваляться. Отже, подавайтесь, і все у вас буде гаразд, так? Ну, а якщо у вас закінчився, закінчиться дія вашого паспорту або закінчиться дія вашої візи, ну, ось тут вже, звісно, треба буде щось чухати репу. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви вже поставили ваші вподобайки і підписались на мій канал, і ви готові зустрітись зі мною в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!